За декілька днів дві тисячі двадцять п'ятого року на Рівненщині зареєстрували чотири випадки захворювання тварин на сказ. Першим підхопив цю недугу домашній собака у місті Сарни.
Тваринка занедужала, власниця надавала відповідно якісь її допомогу, щоб проводила для того, щоб допомогти їй поїсти, і вона нанесла відповідно покуси власниці. Власниця звернулася до ветеринарних спеціалістів. шостого січня вже цього року собачка загинув. Дослідженням було встановлено сказ.
Серед інших хворих – коти. Один випадок стався в Дубенському районі і два в Рівненському. Одна із потерпілих жінок намагалася врятувати збиту на дорозі кішку.
Потерпіла жіночка, вона побачила на дорозі кішку, яку збила автотранспорт, збив автомобіль. І вона хотіла, звичайно, надати допомогу для неї. Під час надання допомоги кішка нанесла покуси і інші подряпини для даної власниці. І практично за годину-півтори дана кішка вже загинула, встановлено сказ.
Якщо б власники домашніх тварин добросовісно поставилися до вакцинації і щепили їх від сказу, смертей чотирилапих і поранень господарів можна було б уникнути.
У нас ветеринарних, ветеринарних спеціалістів в усіх установах державної ветеринарної медицини є в достатній кількості вакцина, яка безкоштовна. Від власників тварин потрібно лише надати тваринку, потримати її для того, щоб спеціаліст провів ін'єкцію. І якщо це все буде виконуватися, ми досягнемо того, що в нас принаймні мінімізуємо максимально випадки проти сказу.
Найгірше люди вакцинують котів, через що у захворюваності на сказ вони лідирують. Далі йдуть собаки та лисиці. В минулому році хворіли на цю недугу єнотовидні собаки і навіть кріль. Загалом в області за дві тисячі двадцять четвертий рік зафіксовано шістдесят вісім випадків сказу. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.